Сьорфсони. О, знову водяний суп.
Це буде воронячий суп.
У мені око. Твоя халупа стояла поперек дороги моєму коню. Цілуй йому копита й вибачайся. Це новенькі підкови. О, тобі вони пасують.
Кляті дворяни, ми, кріпаки, голодуємо, доки вони змагаються на турнірах, веселяться і позують для гобеленів, на яких вони дружать з єдинорогами. Єдинороги їх не люблять, вони люблять хороших людей, я хороша.
Без феодалізму у нас би не було цієї халупи, стільки бруду та моїх чудових пухирів.
На міську стіну щойно повісили нові голови.
А, мамо, можна поглянути?
Яка чудова ідея. О, це Нед Фландерс. <laughs> Завжди приємно, коли пізнаєш когось.
Дуже мило, дуже-дуже мило.
Голови багатих людей насадили на вищі піки. У них кращий краєвид, несправедливо.
Кажу, дай спокій феодалізму.
У такій великій країні бідна дівчина може стати ким завгодно, коли виросте. Дружиною, повією чи... Це все.
Я хотіла стати повією, іншого ми не знаємо.
Мамо, що в тебе з рукою? Вона холодна і посиніла. Можливо, це якась серйозна хвороба.
Дуже мило. Хірургія цирульника Гіберта. Вкоротіть собі ноги.
То що у нас тут? Льодова гангрена прогресує. Таке буває лише від укусу льодового уокера.
Льодовий окер? Мамо, як це сталося?
А я зустрічалася з жадібним типом.
Пробач, Люба, знаю, я напартачив, та в мене не було вибору. Я кохаю тебе.
Вона молодша на 900 років, збочинцю.
Люблю молодих. Це не злочин. Ха-ха-ха.
На жаль, за тиждень ваша мама перетвориться на суцільну кригу.
Ні, ні, не може бути. Вона ж лише досягнула старого віку.
Ви можете лише поставити їй п'явки від болю. Є органайзер. Є один спосіб.
Нам просто потрібно купити цей амулет, і маму буде врятовано.
Еге, за сотню золотих. Лицар 10-го рівня не заробляє стільки за цілу кампанію.
Ми щось придумаємо. Отже, нам потрібно дістати 100 золотих монет. Скільки у нас заощаджень?
Дай подумати.
А що це таке?
За желатиновий куб теж можна щось отримати.
Стоп, стоп, стоп! Це через те, що сталося з котом? Я ж казав йому не спати на мені. Він сам винен.
А невже це потрібно? Конче потрібно витрачати такі гроші, аби старенька леді стала ще трохи старішою.
Наша сім'я зробить усе можливе, аби вона жила. Це тобі зрозуміло?
Звісно вже ж.
Добре.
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 Я кажу лише. Мо, кінець наближається.
Мардж ще зла на тебе, Гомере.
Еге, я ж не хочу вбити її матір. Хай би вона просто померла від хвороби. Та якщо я не дістану гроші на амулет, то спатиму на залізному ложі. Я не можу йти додому до твоєї мами без грошей на амулет. Золото! Солоденьке золото! Чому ти не казала, що вмієш чаклувати? Ви бовдури чорночакли! Мені потрібно було всевидяче око, а не це.
Мамо, у мене для тебе сюрприз.
А!
І де такий голодранець, як ти, знайшов стільки золота?
Хе-хе, ну, скажімо так, я задушив лепрекона. Хе-хе.
Я це не носитиму.
Та без нього ти помреш.
От і добре.
Що?
Я хочу померти.
О, як завжди, я хочу жити, хочу померти. Вирішіть уже, ви обидві однакові.
Я прожила довге життя. Я бачила малюнок океану, як моя донька вийшла заміж за людожера.
Я не людожер. Батько одружився на людожерці після того, як мою маму з'їв інший людожер.
Ти моя мама. Мені нестерпно думати про розлуку. Ну, святкувати.
Хобіти Пітера Джексона.
Б'юся об заклад на пачку трави для люльки, вона обере мене.
Еге ж, це набагато краще, ніж смерть.
Годі, мамо, ми стільки всього можемо сказати одна одній.
О, невже? Ну, добре, кажи.
Ну, <laughs> може, ви, діти, про що хочете спитати бабусю? Лісо, га? О, ну, бабусю, розкажи про свого самого запального кавалера.
Колись я зустрічалася з перевертнем. Гадала, він перестане мінятися. Я помилялась.
Зон.
Чарівник інтендант Чалмерс. Згідно з законом про збирання чарів, віднині вона належатиме короні. Вибачаюся, та вона чаклунка. Ага, коли вона перетворила залізо на золото, наші палантіри з'їхали з глузду. Вони ніби подуріли. Не звинувачуй себе, Люба. Ми всі винні, бо робимо що завгодно, аби ти була щаслива. Це ж викрадення дитини. Гоу!
Ліса чаклунка? Може, я теж чаклун? Абракарамба!
Просто візьми палицю і скажи смішне слово. Нам це геть не нашкодить.
Схоже, вона хороша дитина, а тепер попрощайтеся з нею назавжди. А, узяв кріпака, віддав кріпака.
Звільню лісу, навіть якщо доведеться вбити в замку всю знать.
Тату, кріпаки не можуть повстати. Ти замахнешся на систему. Ніхто не любить феодалізм більше за тебе.
Сину, феодалізм – чудова система. А готовий це все зрадити, аби повернути свою доньку.
Можна я їх поглину? Лише спитав. Краще питати, краще питати.
Вам не набридло, що знать забирає пшеницю, що ми виростили, пряжу, що ми пряли, та вино, яке ми відібрали у подорожніх на шляху. Вони забирають навіть наших дітей, і не якогось нікчемного Барта, а чарівницю лісу.
Так, згодна.
Як це?
О, добре. Так, ходімо, вбиймо їх.
Зараз. О!
Стіни нас не зупинять, дерева змагатимуться з вами. Ми не забудемо про вашу жертву. Про жертву? Ми б могли зруйнувати стіни замку за 5 хвилин, козли.
Ха-ха! На! На!
Тату, поможіть!
Мілгаузи, рятуйте свою дівчину!
Ліса! Я подруга! Лише подруга!
Ні, ми програємо!
Треба поговорити. Мені вже час. Іти вже. Матері бабусями, а бабусі хочуть знати, що ж далі.
Добре, мамо.
Ми перемогли!
Ура! Ура!
Усе добре. Ми подолали знать, убили змія, а в мене є донька, яка може перетворити залізо на золото.
О, насправді вже не можу. Усе чарівне і магічне зникне з нашого світу.
Благаю, повернися, магіє! Отямся, кажу тобі.
Я
О,
Глянь, дракон підпалив наше селище.
Люблю наше життя.